Понад 2000 картин менше ніж за 40 років. Ось як насичено прожив своє життя легендарний художник, уродженець Чернігівщини Едуард Усов. 2 березня в стінах краєзнавчого музею пройшла виставка картин відомого українського творця та патріота під назвою «Геній». На показ робіт видатного творця запросили студентів гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка.
Сьогодні музей влаштовує таку відкриту робочу зустріч на тлі тієї виставки, яка експонується в нашій виставковій залі. Виставка має назву «Геній» і присвячена вона роботам художника Едуарда Прокоповича Усова. Це постать доволі таки унікальна, специфічна, характерна, така своєобразна, да, специфічна. Він був як такою цікавою людиною, нетиповою, такі були його роботи.
Едуард Усов був відомий на території всієї Європи та Радянського Союзу. Художник взяв участь у 45 всесоюзних і міжнародних виставках. В 1967-му він був запрошений на одну з найбільших виставок Канади. З картинами митця знайомилися у Литві, Латвії, Чехії, Німеччині, а впізнавали їх майже в усьому світі. Проте під час всіх цих мандрівок художник думав лише про батьківщину. Це можна легко зрозуміти, якщо звернути увагу на його картини. Вони наповнені українським народним фольклором і національними мотивами. Едуард Усов народився в селі Корюківка Чернігівської області, проте навчався та ріс в Прилуках. Звідси він поїхав в Київ здобувати освіту. Спочатку до училища декоративно-прикладного мистецтва. Згодом Едуард відправився на навчання до Кишинівського художнього училища імені Рєпіна. Якщо подивитися на картини із ранньої творчості художника, то можна помітити деякі молдовські мотиви. У Прилуки до матері Едуард прибув 1974 року, будучи вже визнаним всім світом майстром високохудожнього мистецтва. Мистець був також відомий за його неймовірну продуктивність. Особливо це стосується феноменальної швидкості в написанні картин. Едуард Усов був так захоплений роботою, що після однієї написаної картини він швидко перевертав аркуш паперу і вже на зворотній стороні працював над наступним творчим проектом. В першу чергу митець був відомий як геніальний аквареліст і модерніст. В картинах більш пізньої творчості навіть немає контурів. Це було зовсім непритаманно тому часу.
Дуже колоритні його роботи, багато відтінків, і вони ніби пастельні. Це дуже нетипово для нашої вітчизняної творчості художників минулого століття. Мені сподобалось те, що немає контурів, і вони ніби акварельні. І митець показує свій стан, і дуже типово для західної культури. У нього цікаві пейзажі. Вони схожі на мариністські роботи, і дуже гарно змальована природа.
ніби імпресіонізм.
Кандидат наук з мистецтвознавства Олена Сидоріна характеризує роботи творця наступними словами.
Кожна картина – це окрема філософія, це, ну, я б сказала, це окрема частинка внутрішнього світу художника. Тому кожна картина – це суб'єктивна, це однозначно модернізм і однозначно це символізм, з якимись десь навіть в картинах є елементи експресіонізму.
У Прилуках Едуард Усов жив і працював, втілюючи на полотні та папері все ті ж молдавські краєвиди, бо там, в осяяному сонцем краї, залишилась його душа, його любов, його родина, син Сашко й дружина Клавдія. Здавалось, на Прилуччині життя творця повинно початися з чистого листа з новими силами. Проте доля обірвала всі плани. Восени 1977 року художник тяжко захворів. Вже після 7 січня геній помер, не доживши і до 40. Ця втрата стала справжньою трагедією для українського народу, адже Едуард Усов був справжнім українським бунтарем, що боровся проти системи радянської тиранії. Саме тому його життя видалось нелегким. Через свою громадянську та творчу позицію митець часто зазнавав утиску з боку влади Радянського Союзу.
Потрібно сприймати творчість Едуарда Усова в протиставленні із соціалістичним реалізмом. Соціалістичний реалізм, нав'язаний радянською системою, це 50-ті, 40-ві, 60-ті, 70-ті роки. Це роки відтворення об'єктивної, ілюзованої реальності, якої насправді не було.
Одного разу на міжнародному конкурсі в Чехословаччині, присвяченому трагічним подіям чилійського військового перевороту, дві роботи Едуарда Усова «Ніч Чилі» та «Віктор Хара» були визнані найкращими. Прилучанин отримав у нагороду путівку до Голландії, але доброзичливці в Прилуках доклали всіх зусиль, щоб цієї поїздки не відбулося. Заздрість і підлість зробили свою справу. Едуарда Прокоповича не випустили за кордон спецслужби, бо не відповідав образу радянського громадянина. Адже, як зазначила науковий співробітник Оксана Середа, він не малював вождів.